Сьогодні хотіла б поговорити про людей, які хочуть сильно відрізнятися від всіх. Ну, наприклад, ті, хто дуже заколюють повністю своє тіло, да, обрізають собі носи, вуха, міняють собі зуби, роблять ікла і так далі. Є такі дівчата, які от просто повністю як Барбі, такі от ляльки, і вони дуже відрізняються в соціумі. І багато ж говорять про таких людей, що в цих людей є якась біль, да, є якась травма, психотравма, яка повпливала на їх, що вони так роблять своєї зовнішності. Я просто побачила, да, в мережах якось таку людину, багато хто що пише. І знаєте, я щось задумалася, і мені от іде таке, що не всі люди з психотравмами, ті, які дуже сильно міняють свою зовнішність. Є люди, які абсолютно психологічно здорові, у них навіть можна багато чого повчитися. Незвичні, необикновенні люди, да? Які відрізняються зовнішнім виглядом. Не завжди це якась психотравма. Дуже багато таких людей, вони просто інші, вони себе пам'ятають з минулого життя. Це може бути, як пам'ятають, спогади душі. Можливо, навіть не всі, ну, не кожен пам'ятає, а просто це робиться підсвідомо. Людина хоче бути схожою на ту, ким вона була в минулому житті або в минулих життях, жила на іншій планеті і виглядала зовсім по-іншому. Такі люди, ну, це ж не означає, що вони роблять щось погане, вони живуть своїм життям, вони кайфують від життя, у них все добре, вони гарно, добре ставляться до інших людей, нічим не загрожують, нічого не нав'язують і так далі, і так далі. От такі люди зазвичай вони просто, у них є спогад душі про свій вигляд. І вони стараються, бо їм там, можливо, ще подобалося, був такий дуже, ну, як би сказати, досвід, сильний досвід душі. Або вони довго жили на якійсь іншій планеті, і вони могли по-іншому виглядати. Тому от, якби зараз їх кличе, от вони хочуть так виглядати по-іншому, як виглядали колись. Ну, це є не казка, це є теж нормально. І такого багато, як виявилося. У мене пішли картинки, що от просто люди згадують себе. Десь там підсвідомо вони бачать себе такими.
І роблять щось подібне до того, як вони виглядали раніше. Уявляєте? Навіть так може бути. А нам оце ж знову ж таки нав'язує соціум, да, відноситись до таких людей, що вони якісь не такі, що в них там якісь травми і так далі. Да, є й такі, звичайно, є й такі, але є й інші, яких ще можна багато чому повчитися. Тому це ж знову ж таки про що говорить? Про те, що людина має право жити так, як вона хоче. Якщо вона не робить нічого поганого, якби, да, не нав'язує нікому свою думку, живе своїм життям, радіє, якщо їй добре, ну чому б? Напевно, нам треба всім порадіти за таку людину, що вона знайшла себе в цьому образі. Їй добре, чому б і ні? От такі думки. Просто розумію, що як часто у нас наложені в голові якісь рамки, що от ми повинні виглядати так, робити так, це правильно, це неправильно. Ми повинні відходити від цих рамок і відчувати щось інше, жити, радіти за себе і вміти радіти за когось, якщо хтось щасливий. Вміти радіти. Якщо хтось просить про допомогу, треба допомогти, якщо ця людина звертається до вас в будь-якому напрямку допомоги. Якось отак, друзі.